Всім привітики! І так, я розумію, що, типу, зараз я хворію, і тому навіщо я зараз знімаю? А я вам відповім, бо, здається, я дуже довго буду хворіти, а я не хочу вас залишати без відео. І <clears throat> як сказати, я, звісно, розумію, моє перше відео було, ну, як це сказати, повний крінж, і тому я вирішила хоча б ось таке тут зробити. Тут з іншої сторони ось так, ну це тобто картина по номерам, і тут я вирішила з іншої сторони намалювати. Тут будуть мої персонажі та персонажі Андертейла. Це персонаж Інк, потім я його розмалюю. Це персонаж Еррор, ну це і так зрозуміло. <clears throat> Тут буде Епік, тут буде Мявка, Мявік і ось цього персонажа я буду малювати під самий кінець, бо це буде новий персонаж. Я намагаюся його як скоріше домалювати, щоб вам показати. Це буде новий персонаж. І тобто, <clears throat> коли я його домалюю, я вам його покажу. І якщо хочете, можете самі вибрати цьому новому персонажу ім'я. Ну, а поки що треба ось це все малювати. Ось які вони тут. Як завжди, будемо малювати ось цими маркерами. Якщо що, це не мої маркери, це маркери моєї сестри, але поки що вона в університеті, і тому <sighs> вона мені дозволила. І, <clears throat> звісно, розумію те, що чому я взагалі знімаю без сценарію. Чому? Бо так веселіше. Добре, добре, так. Де тут цей маркер потрібен? Зачекайте хвилинку. Ну, ось і все. Я ось цей маркер знайшла. Ось. Цим маркером я буду розмальовувати йому ось цю типу куртку. Або як це ще, бляха, можна назвати? Так, які сюди <clears throat> для цього персонажа Еррора будуть потрібні кольори? Ось це для куртки. Ось це для шарфа, якщо я не. А, ні, для шарфа там синій потрібен. Але я пам'ятаю, що червоний йому потрібен <clears throat> для ось цих типу кісток. Хоча в нього зараз типу руки. Ну і для очей. Так, якийсь сірий потрібен. Ну, так, ось такий. І вибачаюся за вигляд моїх рук. Це просто ад.
Так. Сюди ще потрібен якийсь жовтий. Ось. А ще. Так, зачекайте. А, точно, блакитний. Ну, ось це блакитний. А ну-ка, зараз хвилину. Ага. Так, все, я подивилася. Це усі кольори, які будуть потрібні. Ось цей комочок щастя. Його звуть Булька. Ну, коротше, що, зараз буду, типу, робити магію монтажу. Так, яким же кольором почати? Блін. Червоний. Ну ось. Получається, зараз вже не потрібен червоний. Ось ще кольори. Так, ну зараз найлегше це жовтий. Ну, ось так получається. Так, тепер яким кольором малювати? Ну, здається, блін, це не синій, це блакитний. Хоча блакитний теж підходить.